Так, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вызов. Перестало робити супутникове телебачення. Тюнер у нас ось такий. Це моя була установка в своє время, років 4 практично назад. Сайт Інтеграл SP1319 HD Combo. Ну, тут сюди чи вилетів блок живлення. Зараз я буду пробувати включати телевізор і подивимося. Ну, ось включив я телевізор, тюнер. Включаю ось телевізор. Щось він не реагує. Угу. Угу. А ну я.
Він довго включається, все нормально.
Так. Ну ось. А це таке в нас з тюнером горить красний світодіод. Ну, в мене підозра на блок живлення. Все-таки тюнер практично 4 роки відпрацював, то вже пора міняти блок живлення. Ну, зараз я попробую підкинути робочий блок живлення, подивимося. Підкинув я блок живлення, все нормально, тюнер ось засвітилася заставочка LOAD, другий телеканал. І зараз должна піти картинка на телевізорі. А ну, зараз я злізу трошки. Так, картинки в нас немає. А чого? А чого? Щас. Можливо, відеовход тут у нас. Та й вроді то ні. А ну отак.
Должно робити.
Та должно. Щас розберусь, чого картинки немає.
Тому що воно время показувало.
А ну, щас я його довклю. О, все, пішло кіно. Слава Богу. Звуку немає.
Тут я виключила мадінді.
На телевізорі звук, наверное, виключений. А ну я тут добавлю. Та ні. А звуку немає.
Нас арештували і як злочинців депортували з країни.
Так, пішов у нас звук, був глюк тюнера.
Та ми не здалися, замаскувалися під туристів, увернулися.
Щас я його перепрошию і, в принципі, все. Так, вирішив я поки тут підключити прибор, провірити сигнал, чи присутній на антені. Я то знаю, що там все нормально, я його все добротно зробив був в своє время. Ну, сигнал, в принципі, нормальний. Правда, на частоті, де Інтер К1, сигнал, звісно, пригає. Це може бути пов'язано із головкою. Ну нічого, в принципі, хватить для перегляду. Ну, вон, бачите, як сигнал пригає із 10 дБ до 12. Може підсипати картинку даже.
Так. Астра у нас, в принципі, працює. Зараз глянемо Hotbird, що тут у нас по сигналу. Так, ну, всі нужні частоти у нас присутні. Ну, конечно, оту частоту 124,37 треба підправляти, бо не годиться. Це мені два. Так, поліз я до антени, це частный дом, там проблемка, там, де канал Інтер, К1, Мега, сипе, ага, добре, там сипеться сигнал, і ось подивіться стан головок. Кришки у нас посипались, попадає влага, може бути, із-за цього проблема. Ну, головки тут стоять на 4 виходи. Ну, поки що працює один телевізор тільки, остальні геть відключені, не працюють. І кабелям тут труба, вони теж всі в тріщинах. Ну, зараз буду виправляти цю проблемку. Зняв я антенну, ось таке состояние, головки на 4 виходи. Все струхло, кабеля он, все розлазиться. На жаль, всьому пройшла труба у нас. Всьому прийшла труба. Ось состояние дісиків отаке ось. Ще вода пішла, окислилось. Ось ще нормальний дісик. Дісики хороші, саткомовські. Вон теж пішла вода. Ну, зараз працює лише один телевізор. Два телевізора поки не задействовані. Ну що ж, продовжуємо далі рихтувати. В общем, проекспериментував я з головками, зняв головку з Амоса, поставив на Астру. Зараз я їх пізніше підрихтую, запакую от тут ці кришки з-під пластикових бутилок нижче. Ось антенна там висіла. Не в дуже удобному місці. Тут балкончик ось, де два антенна аж там висить. Ну, я ось її сюди тимчасово підключив, щоб провірити. Тут состояние все посипалося. Сипала частота на Астрі 124,37. Ось підключив до експерименту новий кусок кабеля, і проблема исчезла. А от на старому кабелі, оцьому білому, частоту сипало. Ну, кабель тут ось таке состояние, ось бачите, тріскається. Я зараз все це буду міняти.
Ще раз повторюю, антенна була первоначально працювала на 3 телевізори, головки стоять квадрики на 4 виходи. Ну, в даний момент використовується один телевізор, так що зараз поки такої потреби нема в 4 телевізорах. Будемо, в общем, оці головки восстанавливати. Ну, ось тут проблема ще. Попала вода була в дайсики, ось. Як бачите, розйоми через кабель залиті вже. Ось теж роз'єм залитий, он на дайсиках видно все залите. Я, мабуть, возьму зараз там кронштейн висить, доварю туди, зніму кронштейн якось, доварю кусок труби, підніму трошки вище антенну, щоб з цього балкончика, на якому я зараз стою, було удобно обслуговувати антенну. Ну що ж, тоді, в принципі, головка жива, Астра в нас не сипе оця частота, бо я ж кажу, на старому кабелі сипала частота, зараз он 13 з чим-то децибел, ну вона пригала із 13 децибел до 10 і підсипало сигнал. Ну тепер ми зараз все поміняємо, головки будуть старі, кабель я заміню і все перестане сипати. Все тоді добре, працюємо далі. Знімав я головки, зараз буду восстанавливати біля газової плити. Позакисали ефки. Ось закисла ефка і ось дві ефки закисших вместе крутиться з основною різьбою головки. Так що вони вже ніколи не будуть працювати на всі телевізори, колись їх прийдеться повністю замінити. Ну, поки послужать на один телевізор. Все, продовжуємо далі. Так, в общем, я спустився в будинок на низ. Ось вже зробив такі заготовки на конвектора. Ось познімав кришечки. Все воно струхло, прийшло в негодність. Ось такі заготовки із днища півлітрових пластикових бутилочок. Зараз будемо запаювати на газовій плиті це все діло. Так, і поїхали восстанавливати наші кришечки. Ще поживуть.
Може зняти цей, може зняти отой.
Та ні, не надо, зачем? Ну, ось так восстанавливаються головки. Буде в них вторе життя. Так, один екземпляр вже готовий. Тепер другий екземпляр. За хвилину, навіть менше хвилини, можна оживити старі конвектори. Ще попрацюють. Поки вони ще в нас робочі, ми їх відновлюємо таким колхозним методом. Вторе життя називається.
Так, ну що ж, поїхали далі. Підрихтував я антенку, все повісив на место. Вон, заділав так головки бутилками. Амос рішив прибрати, він тут нам не нужен уже. Там все одно каналів немає. Підмотав ізолентою, новий кабель пустив. Зараз покажу приблизно сигнал, який в нас по прибору вийшов, Аміко мультитрекер. Ось, Hotbird частота 9 дБ, 116,42, 109,39 дБ, 110,34, 10,4 дБ. Сигнал, в принципі, нормальний. Працювати буде. Ну, 115,85 не пішла. Мені не вдалося її підняти. Я і так там, он, як бачите, зеркало збоку прийшлось вигнути, щоб був сигнал на хотбьорді в нас більш-менш. Так, дивимося, супутник Астра, Сіріус. Ось такий сигнал у нас на Сіріусі, на Астрі. Трошки впав після того, як я дзеркало підігнув, ну нічого. Все працює, в принципі, все добре. Всі частоти, сигнал із запасом. Все, йду, спускаюсь внизу, провіряю в домі. Так, спустився я в дім, провірив сигнал прибором своїм. В принципі, все працює, все нормально. Частота 124,37 на супутнику Астра, там де канал К1 мега не сипе. Все добре, зараз я перепрошию.
Короче, Діма, треба міняти ті, да? Оті.
Да, на будущее треба буде головки міняти. Поки хай так роблять.
Дві надо.
Обидві, да. Так, зараз ми зальємо нову прошивочку сюди. Так. Поїхали. Перепрошиємося.
А то Рома дзвонив та казав, що каже, ти, щоб, каже, спитай Діма, хай покаже, де їх переварити, що я переварю, щоб антенну тут поставити.
Та хай уже там висить.
А?
Хай там висить.
Та там же ж невдобно робити.
Та невдобно, ну хай поки так буде. Ну, щоб його просто робити треба, ото я ж кажу, розвертати її до себе, знімати ось он сьогодні прийшлось, бо мені ж треба було сигнал коректувати. Прийшлося зняти.
Так, прошив я тюнер, залив телеканали сюди. Все працює, в принципі, стабільно. Проблем немає.
Це якось пов'язано з маленьким песиком, але я.
Канали світло, там Мегого теж працюють. Ще раз напоминаю, це моделька тюнера SAT Integral 1319 HD Combo.
Коли місця на материку стало не вистачати,
Ну, все тоді добре, до побачення.